Товариський матч із футболу серед жінок відбувся у Борисполі на стадіоні «Колос». Національна жіноча збірна України та Угорщини зійшлися на полі, аби показати свої здібності та помірятися силами. Українки доволі потужно розпочали гру, але надалі м'яч опинився у повному підпорядкуванні угорок. Після декількох невдалих моментів збірній України забити гол у ворота суперниць не вдалося. Дівчата зовсім втратили контроль над м'ячем та пропустили 4 голи від збірної Угорщини.
Відбірковий цикл, який у нас були проблеми в захисті, і цей селекційний збір якраз був присвячений для того, щоб ще раз переглянути можливості гравців, залучити інших гравців для того, щоб побачити, яким же чином це, ну, можна покращити.
Угорки показали свої здібності на високому рівні, оскільки були швидкими та майстерно поводились з м'ячем. Своєю думкою щодо цієї команди поділився тренер національної жіночої збірної України Володимир Рева.
По організації гри, по виконавчій майстерності, ну, досить потужна навчена команда. Ми, в принципі, якби так, знали, що таке можливо може бути, але, ну, трошки не дослухали гравці, мабуть, в організації. Тобто достатньо сильна європейська команда.
Товариський матч України та Угорщини закінчився з рахунком 0-4 на користь угорських спортсменів. Наталія Басюк, Михайло Головненко, новини, телеканал «Бориспіль».